Цьогоріч у Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Василя Маслова вже втретє проходитиме «Ніч у музеї». Динозаври поверхами начебто не блукатимуть, а от те, що буде весело і цікаво, працівники музею гарантують. Акцію «Ніч в музеї» працівники пінакотек усього світу започаткували ще в дев'яностих роках ХХ століття, вирішивши таким незвичним чином відсвяткувати Міжнародний день музеїв. А ще допомогти людям по-іншому ставитися до установ, в яких зберігаються цінності.
Змінити відношення до музею, щоб це не вважалося нудним закладом, що там сидять старі бабці, все припало порохом, нічого не дозволяється брати руками. А ми хочемо показати, що музей має неабиякий потенціал.
Цьогорічну акцію працівниці музею імені Маслова назвали «Музейні колекції. Зв'язок поколінь». Готувалися до цього ретельно і завчасно. Саме під час проведення ночі в музеї вручили посвідчення про успішне проходження навчання у школі молодих екскурсоводів юним прилучанам. Тим часом ніч у музеї готувала сюрпризи. Танцювальна студія «Імпульс» Центру творчості дітей та юнацтва внесла несподіванку. Мелодії світових хітів, плюс слова українських пісень, плюс старання вихованців – маємо надзвичайно оригінальне танцювальне попурі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Кобзар читаючи дівчата, собі тихенько так співа. Милий мій, молю тебе, молю тебе, зоря зійшла, пусти мене, пусти мене, проснеться матінка моя, проснеться матінка моя, буде питать, буде питать, де була я.
Що найважливіше в музеї – звичайно, екскурсії. А екскурсія, що проводиться святкової для музею ночі, ще й незвичайна. Адже екскурсантам запропонували чимало цікавого – відчути себе на кілька хвилин археологами, відшукуючи самотужки скарби у піску, мірятися непереможною козацькою силою, читати скоромовки. З кулінарного боку гості музею повинні були з'їсти ложку хріну чи гірчиці, не кривлячись. Хто конкурсу не витримував, одразу заїдав шматком українського сала та запивав узваром. Поки гості слухають екскурсовода, у сусідньому залі сестра пана Галагана Катерина навчає бажаючих мови віяла. Наприклад, цей жест, коли жінка притуляла віяло до грудей, означав «Я люблю вас». Адресуємо його всім глядачам телеканалу «Тім». Мова віяла цікава ще й тим, що її повинні були знати і чоловіки, аби розуміти, що має на увазі представниця прекрасної статі. Тим часом у наступному залі за старовинним столиком щось пише скромний чоловічок. Представляється завідувачем музею у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Василем Масловим.
Дозвольте відрекомендуватися. Я визначний збиральник прилуцької старовини. Рад вітати. А це у вас Чи не найновітніший пристрій? Я його бачив, коли був в командируванні до Франції. Там таке тільки з'являється, відомі брати Люм'є, а ви вже маєте, це добре, це добре.
За хвилину у поле зору нашої відеокамери потрапляє джерело барабанного дробу.
Піонер. Порушуєш тишу в музеї. Право.
Співчуваємо колишнім піонерам. Барабан насправді досить важкий і шию відтягував добряче. Мимоволі згадалося, як кожного дня галстуки прасували, і, боронь Боже, було прийти в школу без цього доказу приналежності до великого табору піонерії. А ще в музеї були справжні танці. Спочатку бажаючих вчили премудростям рухів тіла сімдесятих років, а потім не залишили вибору. Танцюють всі, а найгарніше – директорка музею Тетяна Зоць. Лише одна прикрість за всю ніч – буревій. Він, на жаль, не дозволив провести все заплановане просто неба. Музейники діляться. Вже втретє ніч у музеї супроводжується дощем, але сльози неба не змили чудового настрою і гарних вражень всіх присутніх.